Щодо пам'ятників, то я можу сказати так, вони всі зникли. Єдина жінка, яка залишилася на в'їзді в Яворівський, по-моєму, район, але це, типу, жінка-колгоспниця, щось типу того, вона теж довго там не пробуде, напевно. З топонімами трохи складніше, тому що ми знаємо, що є такі, типу, якби трохи знезабарвлені, як там, наприклад, Переможне, воно досі є, це Комарнівська громада, або Андріївка, яку двічі перейменовувала Верховна Рада, і такі подібні до того, деякі ще судяться досі.
Як вам кейс Червонограду?
Кейс Червонограду для мене чудовий, тому що я брала там участь. Там були варіанти, як ми знаємо, Кристинопіль або Христинопіль. Особисто ми, наша група з декомунізації при Львівській ОВА і також група ГО «Декомунізація Львівщини» разом з локальною історією напрацьовували те, щоб переназвати українською транслітерацією Христинопіль. Бо тому що вони не в нас християни, християні це не наше, або польське, або російське, ну не наше точно. Але ми добре розуміли, що Кристинопіль це все-таки є полонізм, і це місто було ближче до польської назви. Назва Шептицький народилася в них всередині в місті, і її запропонували, наскільки я розумію, Українська греко-католицька церква, Василіанський монастир, де справді був Андрей Шептицький.
Так, де Андрей Шептицький навіть проходив посвячення.